Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Вже завтра на нас з вами чекає новий рік, який, сподіваємося, буде кращий за попередній. І зараз я б хотів порекомендувати вам список з п'яти фільмів, які ідеально підійдуть для створення, якщо не святкової, то хоч якоїсь атмосфери. Це будуть фільми різних жанрів, аби кожен із вас зміг знайти у цій підбірці щось особисто для себе. Тож, поїхали! Номер один сьогоднішнього списку – «Вартові галактики. Різдвяний випуск». У супергеройському всесвіті Марвел також є місце для Різдва. Тогоріч вийшов серіал «Соколине око», який, до речі, теж був класним. Ну а цього року спеціальний випуск «Вартових галактики», які за сюжетом прибувають на землю у пошуках різдвяних подарунків, що, певна річ, не обходиться без приколів. Окрім різдвяної атмосфери, фільм дає, так би мовити, розігрів перед третьою частиною «Вартових», а також розкриває один цікавий секрет про команду. Який саме? Дізнаєтесь, коли подивитесь. Якщо ви любите фільми про тварин, для вас чудово підійде «Різдво кота Боба». Картина заснована на реальних подіях і розповідає про життя Джеймса Боуена, колишнього наркозалежного, чиє життя змінила зустріч і дружба з котом, якого він назвав Бобом.
Різдво – це відчуття свята, коли ти разом із сім'єю. Навіть якщо у неї лапки. Це і є різдвяне диво. О, Боже!
Для тих, хто полюбляє фільми жахів, навіть на новорічні свята, моя рекомендація «Крампус». За сюжетом одна родина збирається разом, щоб відсвяткувати Різдво. Але в процесі відбувається сварка, в результаті якої один з дітей розриває свого листа до Санти. Через це замість нього у святкову ніч родину навідує монстр на ім'я Крампус, а Різдво перетворюється на кошмар.
Крампус, викрадач Різдва.
Для дітей, а також тих, хто просто любить мультфільми, ідеальним варіантом до свята буде «Крижане серце», а також його короткометражний спін-офф «Різдво з Олафом», за сюжетом якого напередодні свят Ельза розказує Анні, що у них немає святкових родинних традицій. Бажаючи розрадити сестер, сніговик Олаф разом із оленем Свеном вирушає у неймовірну пригоду на пошук сімейних звичаїв для великого святкового дня. І остання рекомендація на сьогодні – романтична комедія «Минулого Різдва». За сюжетом Кейт Андріч, молода і трохи зарозуміла дівчина, працює у цілорічному різдвяному магазині, але вона не задоволена своїм станом і мріє про кар'єру співачки. Перебуваючи на роботі, вона знайомиться з молодим чоловіком Томом, чия життєва мудрість полягає в тому, щоб шукати те, чого інші не помічають. До речі, якщо увімкнути цей фільм за півтори години до настання Нового року, то рівно опівночі Емілія Кларк заспіває для вас різдвяну пісню. Дякую вам за перегляд, друзі! Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, не забудьте тиснути вподобайку, написати у коментарях, чого ви чекаєте від Нового року, хоча, в принципі, ми всі знаємо чого. Якщо маєте можливість і бажаєте підтримати мій канал, можете задонатити за цим ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі. З Новим роком, друзі! Усього найкращого!